Друзі, я вас вітаю. Є офіційна інформація від третьої штурмової. Е, ну і не тільки від третьої штурмової, загалом від е, командувача сухопутних військ Сирського і інформація від речника Східного угруповання про е, флангові прориви під містом Бахмут наших сил. Е, Третя штурмова е, говорить, що ледь не е, на два кілометри пройшли вперед. І е, зараз, е, якщо тактично дивитися на картину, яка відбувається там у Бахмуті, то можна е, зробити висновок, що ворог потрапив в таку ідеологічну пастку, ворог не може відступити від з вулиць Бахмуту, оскільки місто вони там, ну, більшість міста вони контролюють. І задача у них від е, їхніх правителів стоїть чітка – взяти місто. А тактично сили оборони повністю переграли ворога. Місто вже є руїною, і місто є в низині, а певні висоти розміщені на флангах. І взяття цих висот може дозволити силам оборони е, розбити на шматочки, скажімо так, сили ворога, розділити їх, перерізати сполучення і будемо вірити і сподіватися, що розбити угруповання військ ворожих. І те, що зараз відбувається на флангах, це якраз відбувається стратегічна перевага сил оборони. В місті перевагу має ворог, на панівних висотах сили оборони досягають результатів. Після чого ворог під Бахмутом опиниться в незручному становищі. Слава Україні, друзі, слава героям Бахмута. Переможемо всіх.